Всіх вітаю, з вами Марія, і важливе у найближчі три дні. Давайте розглядати, що покаже нам кавова гуща. Нам знов показують прильоти, знов летить з усіх боків, тож, будь ласочка, всі ви все знаєте і не мені вас вчити, тож будьте дуже-дуже уважні, якомога уважніше. Так, давайте дивитись далі. Так, ну що, ну от зачепилось око, то я і хочу розгледіти. Работа соціум. Оці, оцей бік, з нього почнемо. Дивіться як. Хтось, знаєте, тут і чоловік, і жінка, я так можу казати, але про що тут? Іде якийсь, ну, для кого як, ви різні, у вас по-різному воно. Для одних з вас, як, ну, так, чимало питань від чоловіка, з яким спілкуєтесь, але робите, ну, як знаєте, зупиняєте людину, що твої питання можуть зачекати. Дай мені час, у мене тут є справи. Для когось це, знаєте, як людина нав'язлива, і ви просто, ну, це можете як відштовхнути від себе людину, бо вам вже просто, от, ну, вже аж занадто багато людини в вашому житті. Як, знаєте, от тут я не можу сказати, ну, тільки один варіант. В одному варіанті е, хтось з вас взагалі закінчить спілкування з такою людиною, а в іншому варіанті це просто пауза. Як у вас буде, це тільки вам вирішувати насправді. Ну, якісь перепони зробите людині. Прийде час, ви знов будете спілкуватися з людиною, але на ваших умовах. Тут так показано, що ви виставляєте умови людині, як воно буде. Далі дивлюсь, ось тут хтось їжачка мені нагадує, будете дуже так, знаєте, голочки виставляти, свою цінність підкреслювати. Як нагадувати якійсь жінці, що з вами треба поважніше розмовляти, що не треба вам якось так, знаєте, дуже зверхньо щось казати. Работа соціум, десь там когось з людей будете ставити на місце. І це буде ситуація при комусь. Це не один на один, А знаєте, ну так воно, так складатимуться обставини. Людина щось вам скаже, вам не сподобається, і ви вирішите людину поставити на місце. Так теж іноді буває. Отут от для, до вас дві людини майже в один і той самий час наближаються до вас, до вашої оселі, до вашого особистого простору. Не обов'язково, що до оселі, це, наприклад, сидите, працюєте в кабінеті, тобто до вас в кабінет. Майже одночасно два чоловіки, один з ідеєю, інший треба щось прояснити. Далі дивимось, ось тут. Будьте уважні, у найближчі три дні хтось з вас буде спілкуватись з людиною, і тут для кого як. Ну, як завжди, ви різні. В одному випадку це вас буде попереджати людина, і прислухайтесь, не нехтуйте попередженням, бо людина щось знає, як каже. І те, що будете, буде відтворюватись потім, ви собі будете розуміти, що дійсно гарно і вдячні будете, що людина вас попередила чи попередив. Тут не зрозуміло, хто саме, чоловік чи жінка. В іншому випадку це ви будете попереджати людину і будете, ну, дійсно, знаєте, як дослухайся до мене, я тобі діло кажу, дослухайся до мене. Попереджати будете, от, якщо це ви будете робити, то про чоловіка якогось будете попереджати і якось так, знаєте, як собою закривати цю людину від того чоловіка. Теж бік робота соціуму. Далі дивимось, ось тут з подаруночком хтось. Тут як планується зустріч і подаруночок, ну тут, тут як чоловік жінці, як квіточку, як щось там інше, приємне таке. Не дуже там щось таке велике, величезне, але, ну так, цінна річ, бо з любов'ю, з почуттям дарується. Далі, ось тут чоловік зі своїми справами, вибачте, набридати буде. Воно нібито з одного боку це ваша робота, ви за це гроші отримуєте. А з іншого боку, як же ж тебе багато? Така справа в когось з вас. Формуються для когось з вас гроші, ну, наприклад, чекаєте аванс чи зарплатню, вони вже майже-майже на підході.
Далі вирішення якогось питання, дуже задоволений, щасливий чоловік, бо в нього щось дійсно тут гарне виконання. Щось навіть хтось аж дуже-дуже дивується, як це в нього так вийшло. Якісь робочі моменти, але вони на перспективу. Так, ось тут двоє людей щось ретельно так розглядають, спілкуються між собою, і хтось підслухає. Тож будьте уважні, якщо там дійсно якісь секретики, таємнички обговорюєте з кимсь. Ну так, подивіться навкруги, щоб ніхто там не стояв і не підслуховував вас, якщо дійсно то щось для вас важливе і ви б не хотіли розголосу. Далі дивимось, ось тут чоловік якийсь спостерігає за вашим життям, роботою. Не дуже себе афішує, знаєте, як тихенько, як з бажанням бути непомітним. Ну, але, знаєте, чого так тихенько? Йому дуже треба зрозуміти про якісь відносини між вами і іншою людиною. Є питання, але чомусь він або вам напряму його не ставить це питання, або ваша відповідь у нього поки що викликає <laughs> знову ж таки питання. І він хоче собі, от, знаєте, як спостерігає, і які в нього враження будуть. Прислухається до себе, як він відчуває. Кажете ви правду чи, ну, чи неправду. Далі дивимось. Сім'я, рідні, близькі, друзі, ось ця вся ситуація. Знов якісь перелякані обличчя. Тож пам'ятайте про те, що буде летіти з усіх боків, дуже будьте уважні, будь ласка, от ховайтесь, де можете. Бо не подобається мені так багато переляканих облич в філіжанці. Це не просто так. Угу. Так, ось тут обговорення. Знаєте, як на минуле люди озираються, двоє людей. Якісь моменти по грошах, якісь моменти Це про когось. Це згадують якусь людину, ну і те, що трапилось в житті людини, обговорюють між собою. Дуже зосереджені такі обличчя, дуже, знаєте, от таке серйозне ставлення. Це як, я б не сказала, що засуджують людину, але щось, ну, знаєте, так важливо для них прояснити для себе одне питання стосовно третьої особи. Є тут літери І, П, З, Е, літера Ф, Л. Такі хвилювання за людину, таке воно показане. Такий дуже такий засмучений чоловік, густе таке темне волосся. Ем, чимсь вражений дуже, дуже схвильований, отак я б сказала. Якесь питання його мучить. Мовчить, не каже, не хоче хвилювати більш нікого, крім себе. Але далі там вдало у нього, доволі вдало, якась його ситуація, через яку він зараз хвилюється, ну, все владнається якось у людини. Це просто хвилювання, бо, знаєте, щось собі там хоче зробити і хвилюється, як це все пройде, як воно буде. Ну, показують вдачу, тож вдало воно і пройде. Так, хтось тут дуже посміхається, чоловік якийсь хитрий. Хитрий, щось собі там таке намріяв, щось він хоче таке собі зробити, з кимсь планує зустріч, розмову. Щокастий такий і брови такі, знаєте, помітні, темні, густі брови. Колючий погляд в людини і такі, знаєте, немов пухкі трошки губи, помітні такі на обличчі. Будьте уважні, бо щось там таке собі замислив, хитре, саме хитре. Цей свого не, не впустить. Так, ось тут людина, ну, бо чи чоловік, чи жінка, може і так, і так. Людина п'ятдесят дев'ять або вік народження, або рочків від народження, якусь планує дорогу і планує розмову з жінкою. Треба йому поспілкуватись.
Угу. Це планує поки що, ну, але обов'язково він там з ким треба зустрінеться і поспілкується, тут буде. І дивіться, показана мені жінка, яка хвилюється через, чи через дочку, чи, може, сестра молодша тоді. Через жінку молодшу за себе віком, або родичка, або близька подруга, бо це сторона родини, друзів, ну такого, знаєте, може сусідка якась, але ж хвилювання, знаєте, з кимсь була розмова, щось собі почула про цю жінку і хвилюється тепер, хвилюється щось там таке. Хоча для когось може бути так, що поспілкувалася з цією жінкою, і розповідь цієї жінки розхвилювала. Але далі воно там все світле, тож щось воно, знаєте, не залякуйте себе, там, може, хтось себе впізнає в цій ситуації, тож не залякуйте, бо там світлі перспективи. Непогані. Так, давайте, що тут у нас? Так, ну тут різкі зміни у когось в відносинах, розлютиться, роздратується чоловік, руками буде розмахувати щось, ну, начебто і кричати, знаєте, чимсь дуже сильно буде незадоволений. Навіть не зможете одразу відповісти, от знаєте, якось так не готові будете до такого проявлення людини. Так, ось тут у когось з вас гарне виконання, крапку ставите у фінансовій справі. Впевненіше себе будете почувати. Далі. Так, ось тут повертається до когось з вас, до спілкування чоловік, багато буде розмовляти, не переслухаєте. Взагалі людина така, знаєте, не мовчазна. Так, далі. Ось тут здивується чоловік якомусь сюрпризу від вас. Щось ви так завершите цікаво, що він і не сподівався. Ну, якусь справу зробите і скажете йому просто про результат. Навіть не знав, що ви тим займаєтесь, що ви опікуєтесь якоюсь такою там справою. Здивується, що взагалі ви за таке взялись, що ви взагалі впорались самотужки. Ну, щось дуже здивуєте людину.
Якось по-інакшому буде на вас дивитись. Ось тут чоловік з жінкою розмовляють між собою і домовляються про якусь допомогу. Щось треба завершити, закінчити, і тут один одному будуть допомагати. Угу. Ой, ну тут таку рибу величезну ловить людина. Слухайте, тут про заробіток. Тут така гарна риба. Вам надовго вистачить. Це добре. Може, навіть і відкладати щось будете, бо риба з ікрою. Це гарно, це добре. Так, ну, на цьому я закриваю. Ой, філіжаночку, ой. От останнє, ну, не хотілося б мені так закривати філіжанку, але ж не дуже гарні, не дуже приємні новини, це е, соціуму більш будуть стосуватись. Знов ж таки, перелякані обличчя. Будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги. От чуєте і знаєте, що з цим робити. Будь ласка, будьте уважні, бо не подобається мені. Я дуже хочу, щоб просто оце все не здійснилось. Про перелякані обличчя. Хай це буде просто в філіжанці, хай я це змию водою і воно там десь далеко утече. А ви всі будьте в безпеці. Будьте уважні до себе, до рідних, близьких. Якомога частіше кажіть один одному, що ви любите один одного. І обіймайте частіше один одного. Це важливо, повірте. І побачимось в нових відео. Всім пока!